Warding runes.
Захисні руни. Ви відчуваєте, як вони черпають енергію з панелі поряд із капсулою.
You feel them drawing energy from the console near to the pod. Are you satisfied?
Ну що, задоволений?
We need to go.
Нам треба йти. Пошукати клямку, яка може відчинити кришку. Немає часу. Ця штука з'єднана магією з тою панелю. Зараз гляну, що можна зробити.
The console appears dormant.
Панель у глибокому сні. Чарівник. Тепер буде тільки чарівник тут, да, задіяний. Вдарити по ній, пошукати перемикач або важіль. Давай вдаримо.
Nothing. The console remains dormant.
Панель залишається непробудною. Значить, тоді чарівник.
The console hums to life.
Оу, панель оживає.